Вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про підтримку фронту, про оновлення громадського транспорту у нашій громаді, про встановлення камер відеоспостереження і ще чимало важливих та актуальних питань. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І також хочу нагадати про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ух Радіо, Радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири номер телефону. Якщо у вас є запитання, будь ласка, приєднуйтесь до розмови, телефонуйте. І у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови Тернополя теж триває онлайн-трансляція. Якщо ви маєте запитання, звернення, репліки, коментарі, будь ласка, пишіть. Власне, ми розпочинаємо із запитання. Позачергова сесія міської ради відбулася цього тижня. Ряд важливих рішень прийняли, зокрема, зміни до бюджету. Змінами до бюджету майже на дев'ять мільйонів збільшили фінансування обороноздатності. Це дуже важливо. Розкажіть, будь ласка, серед іншого, що ще?
В середу відбулася позачергова сорок четверта сесія Тернопільської міської ради. <clears throat> Серед інших питань було прийнято зміни до бюджету громади на двадцять четвертий рік. <clears throat> Це рішення є такими досить традиційним під завершення календарного і бюджетного року. Основна мета була перерозподілити кошти таким чином, щоб було достатньо коштів і на заробітну плату, і на енергоносії, і на обороноздатність. Якщо брати чіткіше по змінах, то в цілому бюджет громади був збільшений по дохідній видатковій частині на чотирнадцять мільйонів двісті двадцять тисяч гривень. Ці кошти пішли за рахунок субвенцій з державного бюджету на придбання квартир для воїнів-афганців, які стоять на обл-, квартирному обліку, а також для субвенцій на пані соціальні державні виплати. Окрім того, відбувся перерозподіл раніше виділених коштів в розрізі статей видатків, в розрізі <clears throat> виконавців тих чи інших програм. Зокрема, кошти спрямовані, як ви вже говорили, в розмірі вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч гривень для придбання необхідного обладнання техніки для військовослужбовців по програмі «Обороноздатність».
Обороноздатність.
Також виділені кошти для управління житлово-комунального господарства, а точніше це для теплокомуненерго, для сталого проходження опалювального сезону, для оплати за борги, які виникають, для утримання, зимового утримання міста. Виділені кошти управління освіти і науки для проведення аварійних ремонтів в садочках, а також для виплати заробітної плати педагогічним працівникам.
Е, Виділені кошти для компенсації <clears throat> збитків і плати за проїзд пільговиків у громадському транспорті. Це понад одинадцять мільйонів гривень додатково ще, для того, щоб зберегти існуючу мережу, для того, щоб компенсувати ті збитки, які несуть перевізники, тому що існуючі тарифи далеко не компенсують навіть собівартість проведення перевезень. А також кошти були спрямовані для потреб першої, другої міських лікарень для проведення певних поточних видатків.
Дякую. І одразу розкажіть, будь ласка, про підтримку фронту, про допомогу, яка, яку надавали впродовж цього останнього тижня, бо про допомогу армії, Збройним силам ми говоримо практично щотижня, і ви звітуєте, так? Розкажіть, будь ласка, якими є зараз потреби військових і чим вдалося допомогти цього тижня?
Якщо брати за останній тиждень, то для допомоги п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади було передано п'ять квадрокоптерів Mavic три Т, а також п'ять ребів, які були придбані за тими технічними завданнями, характеристиками, які були вказані в листі командира даної бригади. <clears throat> Також дванадцять великих зарядних станцій були передані для потреб дванадцятої окремої бригади армійської авіації. Це теж бригада, яка формувалася на базі Тернополя і Тернопільщини. Сьогодні буквально передали сімдесят спеціалізованих антитепловізійних плащів для потреб танкової бригади. Це плащі, які не лише виконують певну функцію під час даного <clears throat> календарного періоду року, але й мають функцію захисту, коли їх не видно через тепловізійні камери, і це покликано зберегти життя наших воїнів. Крім того, за рішенням виконавчого комітету прийнято рішення про передачу обладнання техніки ще на суму один мільйон шістдесят, один мільйон шістсот тисяч гривень. Це зарядні станції, це ноутбуки, інша техніка. Відповідності до запитів звернень командирів військових частин отримали цими днями ще двісті п'ятдесят еф пі ві дронів, які впродовж наступного тижня будемо вже відправляти тим частинам, які відповідно мають потребу, які звертали за, за такими дронами.
Подавали запит. Угу.
Ближчим часом, ну, верніше зараз в процедурі проведення тендерних закупівель є ще одинадцять тендерів на загальну суму понад вісім мільйонів гривень. Це, знову ж таки, коптери, еф пі ві-дрони, генератори, акумуляторні батареї, акумулятори до, до коптерів. Також в даний час йде процедура придбання вантажного мікроавтобуса, також трьох фургонів для потреб наших військових частин, які, я думаю, сподіваюся, вже протягом ближчих декількох тижнів будуть закуплені і передані. Крім того, для потреб <clears throat> одного з батальйонів територіальної оборони зараз завершується виготовлення спеціалізованого е, універсального ремонтного комплексу, який буде зроблений на базі вантажного пікапу, який дасть можливість ремонтувати оперативнішу техніку по, по, по місцю знаходження. Тобто і по мірі е, виконання цих договорів, по мірі поступлення техніки, якомога швидше будемо передавати нашим військовослужбовцям.
У нас є запитання від тернополянки, пані Оксана запитує. Скажіть, будь ласка, допомога армії від Тернополя, чи планують поїзд волонтери на фронт?
Дивіться, такі поїздки відбуваються регулярно. Відбуває, саме проект допомоги армії Тернополя йде по мірі того, наскільки є запити від чи тернополян, чи військових необхідності передати обладнання. Для того, щоб не тратити час, і якщо треба, є необхідність передати оперативно, ми допоможемо, порадимо, як це передати, бо для того, щоб люди не чекали тиждень, два, інше більше часу. До кінця листопада, кінець листопада, початку грудня планується знову ж таки поїздка, але щоб до цього часу не чекати, якщо необхідність оперативні передачі, дайте інформацію, зможемо це більш оперативніше, швидше передати.
То можна звернутися. Угу. Можна звернутися на Лисенка чи...
Можна звернутися за адресою Лисенка вісім, де знаходиться Центр підтримки армії Тернополя, сказати, що необхідно передати, і ми допоможемо це організувати.
Угу. Дякую. Хочу нагадати нашим глядачам п'ятдесят два одинадцять сорок чотири номер телефону. Якщо у вас є запитання до міського голови, будь ласка, телефонуйте, ми працюємо у прямому ефірі. І Тернопіль оновить громадський транспорт без витрат з бюджету. Мова йде про реалізацію проекту модернізації громадського транспорту, громадського тролейбусного транспорту, що фінансуватиме Європейський банк реконструкції та розвитку. Розкажіть, будь ласка, трошки про цей проект і е, про, про, про ці тролейбуси, які будуть новими.
Сьогодні в Тернополі функціонує п'ятдесят шість тролейбусів. Більшість з них достатньо старі, їх постійно ремонтують. Незважаючи на ці ремонти, досить часто ми бачимо скарги від тернополян <clears throat> на те, що тролейбуси в поганому стані. Це можна побачити навіть і в соціальних мережах, і в засобах масової інформації. Звісно, що вони потребують оновлення. <clears throat> Тролейбуси є надзвичайно дорогими. Сьогодні вартість одного тролейбуса – це щонайменше чотири мільйони гривень. Оновити весь тролейбусний парк під час війни і за рахунок бюджетних коштів є нереально, тому що стільки коштів в бюджеті немає, і тим більше ми не маємо можливості ці кошти спрямувати сьогодні на тролейбуси. Це є важливо, але це не надзвичайно першочергово. Але в будь-якому випадку тролейбус необхідно оновлювати. Єдиний спосіб оновити тролейбуси – це виключно залучити кошти або приватних інвесторів, або якісь зовнішні інвестиції. Тому ми пішли тим шляхом, що за рахунок наших міжнародних партнерів знайшли зовнішніх інвесторів, зокрема, це Європейський банк реконструкції і розвитку, з яким у нас добра історія співпраці вже багато років по різних проектах, <clears throat> які запропонували можливість придбати таку техніку за рахунок кредитних коштів. При цьому значна сума кредитних коштів доповнюється грантовим компонентом.
Відповідно, знову ж таки, в середу на сесії міської ради було прийнято рішення, згідно якого депутати дали згоду нашому комунальному підприємству «Тернопіль Електротранс» на отримання кредиту від Європейського банку реконструкції і розвитку в розмірі десять мільйонів євро і разом з тим отримання <clears throat> гранту у розмірі чотири мільйони євро від уряду Канади, який йде в межах цього проекту. Тобто десять мільйонів кредит, а чотири мільйони євро, які місту дарують взагалі безкоштовно, без повернення. Цей проект модернізації громадського транспорту – це, наголошую цьому, критично важливі інвестиції для нашого міста, для закупівлі низькопідлогових тролейбусів, включаючи вже ремонтне і діагностичне обладнання, продовження тролейбусної контактної мережі, модернізацію існуючої тягової підстанції. В рамках даного проекту планується закупити тридцять дев'ять нових енергоефективних тролейбусів, а також здійснити оновлення існуючої інфраструктури і ремонт існуючої інфраструктури. <clears throat> Крім того, як я вже говорив, чотири мільйони євро – це кошти, які місто отримує як грантові без вимоги про повернення. <clears throat> Ці тролейбуси будуть мати автономний хід до двох кілометрів, які що буде давати можливість і об'їжджати затори, і уникати простою в разі, якщо буде аварійне відключення електроенергії. Також це забезпечить, ну, значно кращу якість перевезень, значно кращу якість комфорту для пасажирів, а також для людей з інвалідністю, батьків з дитячими візками, оскільки буде, буде низька підлога, будуть спеціальні місця для людей з інвалідністю, для матерів з колясками. Ну і це зовсім, зовсім інша якість надання послуг. Крім цього, придбання такого транспорту дасть можливість знизити навантаження на дороги, зробить легшим переміщення тролейбусів. І <clears throat> хочу наголосити на тому, ви дуже вірно на початку сказали, що це буде робитися без витрачання бюджетних коштів.
Бюджетних грошей. Угу.
Кредит надається на тринадцять років під низький відсоток. Перших три роки взагалі кошти не компенсуються, тобто відстрочення йде на, на три роки. В подальшому за рахунок здійснення господарської діяльності електротрансу буде проводитися компенсація таких до цього отриманого кредиту.
А скажіть, будь ласка, практично, коли почнеться реалі... початок реалізації цього проекту? Чи можна говорити про наступний рік?
Зараз є згода на підписання, зараз є згода на підписання даної кредитної угоди. <clears throat> Ми розраховуємо, що ще цього року ця угода буде підписана, оскільки вона потребує погодження не лише з боку Європейського банку реконструкції і розвитку, вона потребує згоди від Міністерства фінансів. Так, на жаль, складена наша бюджетна система, а це дуже, дуже довгі бюрократичні процедури, як зі всіма нашими міністерствами. Сподіваємося, що вдасться якомога швидше їх пройти, отримати погодження, до кінця року оформити, підписати договір. <clears throat> В подальшому буде відбуватися тендерні процедури за міжнародними вимогами Європейського банку.
І після проведення тендерних процедур фінансування придбання техніки. <clears throat> В будь-якому випадку це буде не раніше наступної, наступної, не раніше двадцять п'ятого, це буде в двадцять п'ятому році, mm-hmm. раніше через півроку, поки відбудуться всі ці процедури, якщо не буде жодних затримок.
Процедури. Зрозуміло, дякую. І Тернопіль отримує додаткове фінансування для модернізації теплопостачання і будівництва ТЕЦ. Для цього було прийнято відповідне сесійне рішення. Розкажіть, будь ласка, трошки про це.
Це також проект, який ми реалізовуємо при підтримці Європейського банку реконструкції і розвитку. Мова йде про те, що е- сесія міської ради дала згоду Тернопільміськтеплокомуненерго на отримання гранту у розмірі три мільйони євро, які будуть профінансовані за рахунок Європейського банку реконструкції і розвитку. Це грантові кошти, які надаються без повернення. Ці кошти підуть для реалізації проекту, який для нас раніше був розроблений також міжнародними експертами при підтримці Європейського банку реконструкції і розвитку для облаштування ТЕЦ у нашому місті. Головна мета цього проекту – це будівництво нової теплоцентралі, яка буде працювати на біомасі. Об'єкт буде зроблений на базі однієї з існуючих котелень. В чому є перевага в тому, що це буде на базі котелень? В тому, що вдасться уникнути дуже багатьох тривалих процедур, які зв'язані з підключенням мереж до, до, до мереж електропостачання, водовідведення, оскільки існуючі котельня це вже все має підведено. Це значно прискорить реалізацію проекту. Ця ТЕЦ, яка з'явиться, є надзвичайно важливим об'єктом, оскільки, перше, дозволить зменшити ризики, які пов'язані з пошкодженням або руйнуванням об'єктів критичної інфраструктури. Вона значно підвищить надійність теплопостачання і в тому числі електропостачання. Тому що це, в свою чергу, ще раз підсилить енергетичну безпеку нашого міста, підсилить незалежність від можливих блекаутів, відключень. Ну, а це в наш час є надзвичайно актуально. Тому <clears throat> вже розраховуємо, що ближчим часом, як тільки кошти поступлять, розпочнуться роботи, які пов'язані з, з облаштуванням будівництва даної ТЕЦ.
Дякую. Для підтримки та розвитку бізнесу створено комунальне підприємство «Місто інновацій». Воно опікуватиметься громадським простором Open Space, іншими проектами. Розкажіть, будь ласка, деталі.
Нагадаю, що нещодавно, нещодавно <clears throat> в нашому місті з'явилася нова платформа для підтримки підприємництва, для підтримки існуючого бізнесу, а також початківців. Це Open Space Тернопіль, який нам вдалося реалізувати завдяки, знову ж таки, нашим міжнародним партнерам, це проекту ПроООН, а також уряду Німеччини і проекту джі ай зет, які фінансували всі роботи, пов'язані з цим. <clears throat> Зараз за рекомендацією наших міжнародних партнерів створюється комунальне неприбуткове підприємство, яке буде здійснювати, власне, управління даним Open Space, забезпечить його повноцінну роботу <clears throat> для того, щоб було функціонал, функціонал, функціонально постійно працювало.
<clears throat> Метою створення даного комунального підприємства це буде створення і підтримання роботи цього середовища, цієї платформи, яка має підтримати <clears throat> дрібний і середній бізнес. Це підтримка підприємництва, підтримка нових стартапів. Це метою цього буде створення в подальшому нових робочих місць, залучення нових інвестицій, проведення різного роду бізнес-курсів, тренінгів, надання консультацій з питань податків, з питань фінансів, з питань страхування, з питань здійснення будь-якої іншої діяльності, підтримка розвитку креативної індустрії інновації, створення середовища також для митців, дизайнерів, програмістів, архітекторів і цілий ряд іншої господарської діяльності. <clears throat> Свідомо створювалося комунальне неприбуткове підприємство, оскільки його метою буде не отримання прибутку, його метою буде здійснення діяльності, яка забезпечить повноцінне функціонування даного простору, а також компенсацію всіх видатків, які пов'язані з цим, з його утриманням і з тим, щоб воно було постійно живим, постійно активним і та працювало постійно.
Працювало так.
Тому зараз відбудуться дії по реєстрації статуту, який затверджений також всередину, всередину сесії міської ради. Наступний крок – це конкурс на <clears throat> обрання керівника даного комунального підприємства, який має бути людиною, яка відома в цьому середовищі, людина, яка зацікавлена в цьому, щоб цей простір жив активно. Ну і в подальшому будемо сподіватися на його активну роботу, щоб він теж міг самостійно працювати і заробляти на своє утримання.
Дякую. І у Тернополі створюють терапевтичний сад в японському стилі. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу кілька слів.
Це теж проект, який реалізується, як і попередній Open Space, який ми реалізуємо за рахунок наших міжнародних партнерів, знову ж таки, без витрачання коштів з бюджету міста. Проект, який фінансувався урядом Німеччини і програми джі ай зет при підтримці проекту ПРООН в Україні, визначений при підтримці наших міжнародних партнерів в парку Сопільче, прийнято рішення, що це буде зробити в парку Сопільче, де буде облаштовано японський сад. Ідея цього створення виникла ще декілька років тому. Зараз і розроблена концепція реалізації даного проекту. Особливістю так званого японського стилю є те, що буде поєднання дерев, каміння, води, що відповідає, власне, обраній локації, чому саме вибирали парк Сопільче, тому що більшість там всього є підготовлено, можна цікаво використати.
Сопільчеве.
На території заплановано висадити близько сорока різних видів дерев, кущів, чагарників. Загалом буде понад сто різноманітних дерев класичних порід, які характерні саме для японських садів. Також передбачено влаштування там відновлених джерел енергії, декоративних конструкцій для відпочинку, для освітлення, аераційні фонтани, лавочки, ну інші місця, які зроблять таким дійсно привабливим місцем для відпочинку.
Роботи будуть, роботи виконуються вже цього року. Плануємо завершення робіт і відкриття на весну, орієнтовно після завершення зими, орієнтовно це квітень місяць. Ну і як також ініціатори говорять про те, що він буде мати певну таку терапевтичну функцію, оскільки цей простір має допомогти відвідувачам відпочити, розвантажитись, покращити свій психоемоційний стан. Поруч буде знаходитись зоокуток, і така от можливість поєднання взаємодії так, з тваринами, з, з цим місцем буде підсилювати певний терапевтичний ефект за рекомендацією власне ініціаторів цього проекту.
Поєднання таке, так.
Тому зараз роботи тривають, а сподіваємося, що вже з квітня всі зможуть насолодитися перебуванням в цьому саду.
Далі поговоримо про питання безпеки. У Тернополі встановили ще сто сім камер відеоспостереження. Встановлення відбувається в рамках програми «Безпечна громада». Розкажіть, будь ласка, про це і нагадайте про цю програму.
В місті триває і в громаді триває реалізація проекту «Безпечна громада». В рамках цієї, цієї програми поруч з багатоквартирними будинками, на перехрестях, вулицях, на багатолюдних вулицях, в місцях, які рекомендують правоохоронці, відбувається облаштування камер відеоспостереження. Основна мета – це підвищення рівня безпеки, це упередження різноманітних порушень чи хуліганських дій і створення додаткового рівня безпеки і комфорту для мешканців нашої громади. Цього року в рамках реалізації даного проекту було облаштовано ще сто сім камер відеоспостереження в дворах багатоповерхівок та житлових районах міста. Встановлені камери працюють цілодобово, мають достатньо високу роздільну здатність. Записи з камер зберігаються на спеціальних серверах, що забезпечує їхню захищеність, а також можливість подальшого використання. Під час війни доступ до широкого загалу до цих камер заборонений. В даний час доступ мають правоохоронці і спеціальні служби. По мірі необхідності чи при потребі людина, яка хоче скористатися певною інформацією, має можливість звернутися за записом за певний період часу в певному місці і отримати
Це відео, так.
це, це відео, наприклад, якщо відбулося якесь порушення, чи Д Т П, чи якась інша дія, яка може допомогти цій людині. Окрім того, ще до середини грудня планую облаштувати ще додатково шістнадцять камер відеоспостереження. Ці камери будуть облаштовані на ключових транспортних розв'язках в різних мікрорайонах та інших місцях масового перебування населення. Ці камери є достатньо ефективними помічниками для роботи правоохоронців. Чимало злочинів вдається оперативно розслідувати, розкривати, а й навіть упереджити завдяки власне роботи системи відеоспостереження, тому це позитивна практика, яку ми будемо продовжувати. Крім цих сто сім камер, на даний час в Тернополі функціонувало вже тисяча двісті п'ятдесят сім камер відеоспостереження. Це і в багатоквартирних будинках, і це поруч з закладами громадського харчування, це в місцях масового скупчення населення.
Понад чотириста шістдесят камер, це які встановлені біля багатоквартирних будинків, понад триста камер – це школи, навчальні заклади, ще понад сто камер – це в закладах дошкільної освіти, тобто дитячі садочки. Це теж питання безпеки і наших наймолодших тернополян, і всіх мешканців.
Скажіть, будь ласка, куди можуть звернутися мешканці того чи іншого будинку, чи кількох будинків для того, аби їм по бажанню теж встановили такі камери?
Нехай звертаються, нехай звертаються на, на адресу міської ради чи на, на адресу управління транспорту і зв'язку з відповідним листом зверненням від імені чи, чи мешканців, чи, чи управителів, чи О С Б Б, чи хто здійснює керівництво тим житловим фондом.
Чи можна звертатися? Чи О С Б Б? Дякую. До питання упорядкування організації дорожнього руху. У Тернополі змінили схему паркування на вулиці Крушельницької. Розкажіть, з чим це пов'язано і які саме зміни?
На вулиці Крушельницької, якщо брати праву сторону руху, тобто, умовно кажучи, де знаходиться ряд торгових об'єктів, магазин Вантайм, банк і всі інші об'єкти, вся ця сторона, на ній зміну схеми паркування. Паркування буде відбуватися виключно вздовж смуги руху, а не поперек, як було до цього часу. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, оскільки на даній ділянці руху досить часто траплялося Д Т П через некоректне паркування водіїв. Досить часто там утворювалися затори, власне, через таке некоректне паркування. Крім того, ми наближаємося до зимового періоду, ми маємо приклад попередніх років, коли через те, що там були припарковані транспортні засоби, не могла поїхати снігоочисна техніка.
Снігочисна техніка, так.
Це не давало можливості очистити проїзд, це створює додаткові затори, тому є розроблена нова схема організації дорожнього руху проєктантом, яка погоджена патрульною поліцією, затверджена. Вже сьогодні там є облаштовані нові знаки, тому просив би водіїв звертати увагу, паркування вулиці Крушельницької відбувається лише вздовж смуги руху. В випадку порушення будуть застосовуватися адміністративні штрафи як за порушення правил дорожнього руху. Сподіваємося, що це покращить рух транспорту і приватного, і громадського, і дасть можливість краще працювати снігоочисній техніки під час зимового періоду.
Власне, до питання підготовки до зими. Управителі будинків повинні укласти договори на роботу снігоочисної техніки взимку, адже у випадку снігопадів за прибирання дворів відповідальні саме обслуговуючі компанії. Можливо, про це ще раз нагадати актуальне питання.
Нагадаю, що ми ну, наближаємося до зими, так, кожного року це дуже проблемне і болісне питання для багатьох мешканців, в тому числі для мешканців багатоповерхових будинків. Е, Показує практика, що завжди найбільше проблем з очищенням прибудинкової території виникає, на жаль, на території об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Чому? Тому що там, де управителями є так звані бувші ЖЕКи чи інші управителі, вони мають свою необхідну снігоочисну техніку, яка може прибирати, розчищати прибудинкові території. О С Б Б цієї техніки не мають, тому вони зобов'язані або забезпечити відповідно працівників або своїх мешканців, якщо вони на це згідні, які забезпечують очищення, прибирання від снігу і ожеледиці, або ми рекомендуємо наймати спеціалізовану техніку, яка сьогодні цілий ряд підприємств, які взимку не працюють повноцінно, їхня техніка залишається, вони готові надавати її в користування, в оренду або самим здійснювати прибирання, для того, щоб прибудинкові території були почищені від снігу, від ожеледиці. Тому що, ще раз наголошую, більшість скарг, які ми отримали попередні роки на неякісне почищення прибудинкової території, це були об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Наголошую, там, де О С Б Б, саме О С Б Б несуть відповідальність за очищення, прибирання прибудинкової території, відповідно пішохідних ділянок, заїздів, проїздів, місць для паркування. На сьогоднішній день, бо ми цю ситуацію моніторимо, лише декілька О С Б Б мають укладені угоди. Частина О С Б Б зараз вже працюють з підприємств, які мають необхідну техніку. Ми сподіваємося, що більшість з них будуть мати такі договори укладені неформально, а дійсно діючі угоди, де техніка зможе працювати і забезпечити комфорт для мешканців всіх будинків. І о, традиційно ми зараз оновимо карту, інтерактивну карту відповідальності за очищення і прибирання території, де буде знову ж таки чітко розписано по, по дорогах, по заїздах, виїздах, по міжквартальних проїздах, по прибудинкових територіях, хто відповідальний за очищення і прибирання тої іншої чи іншої території з прізвищем керівника і з телефоном, куди звертатися.
І чи є якийсь крайній термін, до, до коли мають укласти ці угоди? Немає.
Такого терміну не існує, їх потрібно укласти ще вчора, тому що ми вже завтра не застраховані від снігу і ожеледиці, тому чим швидше такі угоди будуть укладені, тим комфортніше буде мешканців багатоквартирних будинків.
Чим швидше, тим краще. Так? На завершення у Тернополі демонтують ще тридцять рекламних вивісок у різних мікрорайонах міста. Розкажіть, будь ласка, от про це, про очищення міста від незаконної реклами.
За зверненнями мешканців Тернополя були прийняті зміни, які передбачають правила облаштування зовнішньої реклами, в тому числі різних вивісок, виносних тих, тих шпотикачок, їх називають, триног і все іншого. Оскільки дійсно є чимало територій, які, можна говорити відверто, засмічені такими незаконними рекламними конструкціями, тому по мірі їх встановлення, по мірі скарг мешканців приймається рішення виконавчого комітету про їхній демонтаж. На даний час прийнято рішення про демонтаж тридцяти таких рекламних вивісок у різних мікрорайонах Тернополя. Це на вулиці Торговиця, Бандери, Йосипа Сліпого, Шашкевича, Коцюбинського. Рішення прийнято, воно публічно доведено. Сподіваємося, що власники зможуть забрати їх самостійно. В разі, якщо ні, тоді муніципальна інспекція буде займатися роботою по примусовому демонтажу таких об'єктів.
Дякую. Дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову. Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами.
Дякую вам.
Хочу побажати вам спокійних вихідних і перемоги миру для України.
Дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.